Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Opel Vivaro, двигун два і п'ять, довга база. На промивці системи охолодження. Зняли бачок. Хочу вам показати, який бачок. Тут довго вже не змінювався антифриз, просто доливався там по тому, як необхідно було. Зараз продемонструю, який колір антифризу. Ну, бачите, вже все відпрацьований. Ну, тобто він вже не має кольору. Зливаємо його, заглянемо в бачок. Ну, отак краще видно. Брудний бачок. Тобто будемо промивати повну систему, робити охолодження, передній радіатор, двигун, радіатор пічки, як завжди, і розширювальний бачок. Ну, поїхали. Зробили підключення до системи. Чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Пішло. Бачите, забиває фільтр. Забиває фільтр брудом. Треба очищати. Чистимо фільтр. Спала піна, бачимо, трошки бруду є, але це ще не весь. Це тільки частинка його. Будемо далі працювати. Зливаємо жижу. Подивіться, якого кольору. Бачимо, що в систему заливався герметик для системи охолодження, він такими бльостками. Ну, що не є дуже гарно, він вбиває радіатори пічок, і після нього не так просто його вимити. Мили бачок, подивіться, який був чорний, який став. Ну, просто супер. Заглянемо всередину. Подивіться, чистесенький, все просто супер. Приємно поставити на автомобіль. Закінчили промивочку системи в автомобілі Opel Vivaro.
Хочу вам показати, який ми використали антифриз. Бачок у нас жовтий і антифриз теж власник привіз хепу жовтого кольору. Він тут іде в оригіналі жовтого кольору. Зараз ми прогріваємо автомобіль, виводимо рівень антифризу. Все вийшло гарно, чистенько все, як сльоза. Пічка гріє просто супер. Тому нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо системи охолодження, радіатори пічок. Вже потепліло, а це значить, що скоро буде незабаром і літо до нас прийде, тому не боріться, приводьте системи охолодження в гарний стан, щоб у вас були чистенькі бачки, новий антифриз, щоб машина ніде не закипіла, щоб працювала в нормальному температурному режимі. Звертайтесь, допоможемо, помиємо, зробимо в найкращому вигляді. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всім мирного неба! До зустрічі!